Так, друзі, ось така у нас рибка вийшла. Картопелька запечена, рибка, соус наш, який просто ідеально сюди підійде, тому що те і те жирне, а соус такий свіжий і дасть таку, такий баланс. Так, першим ділом нам треба зачистити і підготувати нашу рибу. Ми будемо її запікати е, цілою, але нам треба зробити деякі такі підготовчі моменти. Тому візьмемо ножиці, будь-які у вас є, зріжемо першим ділом плавники. Вони нам не потрібні з однієї сторони та з іншої сторони. Також тут у нас вгорі є така штучка, також ми її зрізаємо. Ось тут зробимо таку стрижку. Так, далі. Далі нам треба буде розрізати нашу скумбрію по центру. Тут ще можна також зрізати ці плавники. Так. І тепер беремо ніж і прорізаємо ось тако наше брюхо. Так, до голови. Нам потрібно дістати всі нутрощі, що тут є, та промити. Дістаємо сюди в тарілочку. Ось так. Все, що можна дістати. І тепер промиваємо то все водою. Це ми зараз також витягнемо. Можна тут його тако зрізати. Все. І нашу рибу промиваємо холодною водою. Як бачите, ось так ми то все промили. Тепер промочуємо лишню вологу серветкою. Далі нам треба вирізати наші зябри. Тому беремо ножиці і ось тако вирізаємо зябри. Так. І так само робимо з іншої сторони. Є. І ще разок можемо промити. Тепер нам треба, друзі, вирізати хребет. Ось отак от, оцю частину. Тому що ми робимо? Ми надрізаємо хребет ось так по довжині. Прорізали з однієї сторони біля хребта, прорізали максимально близько до хребта з іншої сторони. Так от бачите, від голови до хвоста. І тепер що ми робимо? Беремо ножиці і відрізаємо ось тут зверху хребет наш. Бачите, так? Ось так от робимо таку стрижку. І, виходить, вирізаємо ось цю таку частину. Вирізаємо ребра.
Ось бачите, і воно так класно дістається. Дістає. І отримали, друзі, ось таку ми з вами рибку без хребта. Чисто дві філешки, з'єднані тут-тут з головою. Дуже зручно та класно. Після того, як ми розібрали нашу рибку, нам треба було її підмаринувати. Тому що я взяв? Я взяв два отаких, дві долічки лимону, додав всередину, дав всередину віточку розмарину, тім'яну, підсолив, підперчив та взбризнув трошки оливковою олією. І зараз ми з вами, друзі, будемо її запікати сто вісімдесят градусів тридцять-двадцять хвилин до готовності. Взяли картопельку, три штучки, приварили її для того, щоб вона приготувалась однаково з рибкою. І зараз ми її наріжемо шматочками та додамо до нашої риби і кинемо запікатися разом, для того, щоб не втрачати ваш час. Е, смачніше, звичайно, буде взяти цю картопельку, взяти пательню, туди картопельку на соняшниковій олії підсмажити до такої золотистої шкоринки, дати туди трошки вершкового масла і е, уже доготувати з вершковим маслом. Але часу у всіх мало, готувати нема коли, тому зараз все скидаємо і запікаємо разом. І нарізаємо ось такими шматочками нашу картопельку, прямо з кожурою. Це смачно та, як мінімум, корисно, тому що весь смак є в кожурі і вона реально корисна. Тому приправимо нашу картоплю сушеним чесником та паприкою. Додаємо оливкової олії, це такий останній штрих в нашому маринаді до картоплі. Взагалі ми сюди додали ще тим'ян, розмарин, паприку, сушений чесник, сіль, перець. Та і, в принципі, все. Перемішали. І зараз будемо запікати разом з нашою рибою тридцять хвилин, сто вісімдесят градусів до готовності. Поки наша рибка печеться, приготуємо швидкий смачний соус до неї. Візьмемо цедру лимона, додамо її сюди у миску. Далі з цього лимона знімемо шкірку і дістанемо філе. Тому прорізаємо ось тако прямо до м'якоті по всій площині лимона. Дістанемо філе та додамо сюди в соус для текстури. Якщо попадаються кісточки, ми їх дістаємо, даємо чисто філе. Та вичавлюємо сюди сік, весь, що залишився. Додамо сюди сметану або йогурт, оливкову олію, підсолимо, підперчимо, додамо віточку рубленої петрушки, якраз зараз пішов її сезон, та нарубимо ось тако. Додамо петрушку сюди до нашого соусу та перемішаємо.
Ось така хрустка рибка та картопелька у нас вийшла. Я дав трошки більше температуру під кінець, щоб трошки калірнути, зробити шкоринку. Дав двісті — двісті двадцять на п'ять хвилинок. І ось таке ми отримали. Вона спеклась двадцять хвилин на сто вісімдесят і п'ять хвилин на двісті двадцять. Так, друзі, ось така у нас рибка вийшла. Картопелька запечена, рибка, соус наш, який просто ідеально сюди підійде, тому що те і те жирне, а соус такий свіжий, е, і дасть таку, е, такий баланс. Тому обов'язково приготуйте цю страву, обов'язково подивіться відео, яке вибить у вас тут, тут, тут. Ну, я буду з вами прощатися і дегустувати. Всіх обійняв. Па-па.